Доброго дня, наші любі маленькі друзі та дорослі! Сьогодні ми вийшли з вами на майданчик нашого дитячого садочку та будемо разом спостерігати за квітами, чорнобривцями.
Капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець. Чорнобривці дуже люблять в Україні. Серед осіннього пейзажу ці квіти, як вогники, яскраво майорять теплі золотаві голівки чорнобривців, радують око та зігрівають душу. Якщо зірвати квіточку чи понюхати листя, можна почути насичений особливий аромат. Такий аромат є тільки у чорнобривців. І він обов'язково вам запам'ятається на все життя. Чорнобривці вважаються символом України. Вони ростуть на міських клумбах, парках, алеях, у кожному дворі. Радують вони нас своїм цвітінням до самих морозів. Ці осінні квіти славляться не тільки красою, а й своїми лікувальними властивостями. Чорнобривці багаті на корисні речовини і наповнюють здоров'я людини багатими мікроелементами, рятують організм від застуди та бактерій. Зовсім не дарма чорнобривці асоціюються в народі як квітка материнства рідної домівки, батьківщини. Де б ви не були, наскільки далеко від дому, побачивши чорнобривців, ви одразу згадаєте тепло рідного краю.